Енергетичну інфраструктуру Чернігівщини. Міська військова адміністрація повідомляє, що місто та область перебувають під атакою російських дронів. Повітряна тривога триває. А наші колеги із Суспільного повідомили, що пошкоджено важливий енергооб'єкт в Чернігівському районі, знеструмлені десятки тисяч споживачів.
Через удар росіян по передмістю Харкова одна людина загинула, ще тринадцять отримали поранення різного ступеня важкості. Мер міста Ігор Терехов каже, що ворог завдав серії прицільних ударів по ТЕЦ. Через пошкодження енергосистеми тимчасово ускладнена робота електротранспорту і теплопостачання в деяких районах міста.
Збройні сили України отримують три мільйони еф пі ві-дронів до кінця року. За даними Міністерства оборони, на полі бою зростає роль безпілотних систем, тому їх виробництво в пріоритеті держави. Переважна більшість безпілотників, які вже є в арсеналі українських воїнів, саме вітчизняного виробництва.
Переговірники Трампа Стів Віткофф та Джаред Кушнер не спираються на жоден аналіз нацбезпеки Сполучених Штатів Америки. У своїх переговорних зусиллях вони керуються винятково прагненнями домовитися про щось, що може принести Трампу Нобелівську премію миру. Про таке розповів колишній радник Дональда Трампа Джон Болтон в колонці для Вашингтон Пост. Там він також звернув увагу, що нерішучість Європейського Союзу і такий підхід Штатів в дипломатії покращили позиції Російської Федерації у війні проти України. Наразі єдиним європейським лідером, який в теорії міг би вплинути на позиції Трампа, залишається генсекретар НАТО Марк Рютте.
І стало відомо про попередній зміст чернетки щодо мирної угоди про двадцять пунктів. Президент України розповів, які саме умови містить цей документ. В цілому він все ще дуже схожий на попередню версію з двадцяти восьми пунктів. Ну, тобто починається так само. В першу чергу підтвердження суверенітету України. Між Р Ф та Україною має бути укладена угода про ненапад, а чисельність збройних сил обмежена у вісімсот тисяч. Щодо гарантій безпеки, то вони згадуються кілька разів, зокрема США, НАТО та європейські держави-підписанти нададуть Україні гарантії безпеки, які віддзеркалюватимуть статтю п'ять Статуту НАТО. Якщо Р Ф знову наважиться вдертися, то її має чекати скоординована військова відповідь та поновлення санкцій. Положення, що США мають отримати компенсацію за свої гарантії, збереглися. Проте, як зауважив президент, він сам не розуміє досі сенсу цього пункту. Водночас Україна може укладати і інші додаткові двосторонні договори.
Росія має законодавчо закріпити намір не нападати на Україну чи Європу в майбутньому. Україна ж в прискореному порядку стане членом Євросоюзу. Окремо прописані кілька пунктів, які стосуються економічного відновлення та відбудови України. Зокрема, йдеться про створення кількох фондів для залучення восьмисот мільярдів доларів. Після укладення цієї угоди Київ підпише угоду про вільну торгівлю зі Штатами. Україна також зобов'язується залишатися без'ядерною державою.
Ну і до більш дискусійних положень ЗАЕС щодо атомної станції, то тут є два варіанти. Американський – це такий, буде експлуатуватися спільно трьома країнами – Україна, США та Р Ф, і Штати як головний менеджер цього спільного підприємства. Ну або ж компромісна пропозиція України. Запорізька електростанція експлуатується США і Україною п'ятдесят на п'ятдесят, але п'ятдесят відсотків виробленої електроенергії дається Україні, а ще щодо п'ятдесяти США самостійно визначає свій розподіл.